Hello, everybody, давно ви не бачили мене в цьому гаражі. Вже видно по мені, в чому я одягнений. До речі, тут ще знизу ще велосипедні шорти є, так званим велосипедним памперсом, щоб сидіти було зручніше. І судячи з усіх факторів, включаючи назву відео, <laughs> ви знаєте, що я кудись поїду. Але куди я поїду? Я поїду в гори. От мій велик стоїть, вже готовий, підготовлений. Цеп змазав, колеса підкачав. Все зробив, підготовився, за мить сідаю на велик і вирушаємо у подорож. Давно ви, мабуть, не бачили вигляд з мого шолома. Давно я його не одягав, особливо коли катався на велику. Але по тому, що я його одягнув, ви можете догадатися, що я поїду в таке місце, в яке лучше після дощу не їхати. І як ви можете побачити <laughs> по вигляду вулиці, щойно пройшов дощ, і я вирішив поїхати у далеку путь. Ну як далеку? Загалом, мабуть, з зупинками зі всім, то все займе в мене десь 2 години поверненням додому. Я можу вам сказати потім, скільки воно в мене займе. Я підробив собі навігатора, щоб він мене вів, тому що це місце, яке на мене це особливе. Як бачите, оту гору, що там, це теж особливе місце, тому що вона найбільша гора, доступна для пішого походу в окрузі. Ну, там я був, як ви знаєте. А зараз я їду на таку гору, на яку зазвичай катають саме на великах. Там дуже крутий вид, і я все-таки сподівався, що сонце вийде, що буде гарно. Але, на жаль, щось такого нема. Моя GoPro сьогодні має нормальні кольори такі засняти, і я сподіваюся, що відео нормально залетить. Тому що хто ж, як не я, в свій вихідний день від залу може поїхати катати в тур на близько 20 кілометрів, але горами. Це, в принципі, дає втричі більше навантаження. Давайте я зараз вже ближче під'їду до місця, де ми маємо починати наш справжній заїзд, і тоді я вже буду показувати все. Хлопці, дівчата, подивіться, який вид. Подивіться, як гарно. По-моєму, я десь туди буду їхати. Але я не впевнений. На карті то я побачив, який шлях, але куди саме він буде пролягати, так на дорозі не впевнений. Приблизно знаю, орієнтуюсь, але як насправді сказати не можу. О, люди собі займаються своїми домашніми справами, будній день, а я педалю собі на гору. Хай вже все, починається підйом. Спускаємо на менші передачі і починаємо крутити. Довго-довго починаємо крутити. Віа дель Монте, вулиця гори. Я давно не бачив такого знака, <laughs> чесно скажу. Я ще менше включу. Так має бути комфортніше. Дивіться, який підйом. Вже тут гарно, звісно. Давайте я заїду. Бачите, як гарно. Вже тут гарно. Бо я вже трошки вище, ніж рівень. О, кіт. Здорово. Що спиш? Треба працювати. Погнали далі.
What's up, everyone? Я вирішив встати, віддихатись і, в принципі, показати свій вигляд. Чекайте очки. У мене окуляри, як можете бачити, такого оранжевого відтінку, я їх одягаю. Ну, може, вийде показати. Бачите, яке все круте стає. Це без окулярів, це з окулярами, як такий фільтр крутий. От того мені подобаються ці лінзи. Я з собою ще взяв такі, що відбивають, як дзеркала стають. І звичайні самі чорні. В принципі, не хочу їх міняти поки що, тому що зараз світло і хочеться поки в цих поганяти. Та й, в принципі, на ніч теж буду в них ганяти, бо якщо я вдіну ті, що сонцезахисні, я ні хрена не бачитиму, незважаючи на цю прекрасну фару. До речі, дивіться, тут карта відкрита, комут. Якщо хто не знав, що я юзаю. Я трошки познімаю так з руки, поки я можу. Хоча я, в принципі, піднімаюся, можете бачити. І піднімаюся на досить крутий підйом. Але ви що? Майстерність керування однією рукою дається не за один рік. <laughs> Я шучу. Але все одно новачки на велосипедах не поїдуть, по-перше, на таку гору, щоб такий підйом. Знаєте що? Я ще не просрав десь браслета свого. Він в мене був тут. А куди він подівся, я щось не знаю. Так, цікаво. Ну нічого, нічого страшного. Як можете вже бачити, який тут красивий вид. І найголовніше, який тут, ще покажу, спуск. Ну не буду брехати. Десь 45 градусів, може 60, ладно. Коротше, ну але все одно крутий. Давайте не буду тягнути, бо мені ще багато-багато їхати. Буду показувати, що буду знімати. Що ви бачите попереду? Я бачу, що дорога закінчилась. Починається кам'яний насип. Вау! Оце, так поняв, силова лінія, да? Ой, чуть не покотився туди. Надо голову не піднімати так. Давайте я сфоткаю, га? Реально. Це ж класно, класний вид. Я, в принципі, спробую вижити з одним літром води. Якщо вже ні, то на крайняк. Тут я кучу струмочків, але теж пити воду з цих струмочків, я вважаю, не дуже розумно. Але подивіться, яка класна, блін, природа. Тупо вниз глянеш і все. <laughs> І сразу хочеться сидіти і дивитися тут цілий день. Що ви думали сказати, що сразу хочеться туди впасти? Ні, звісно. Ой, а сюди кращий вид. Ну, я думаю, найкращий вид буде тоді, коли я піднімуся на якусь точку високу і туди вже познімаю багато відосиків. Вау! Я мушу зупинитися. Давайте. Ці от вже реєстрації відео. Але це спогади, це спогади. Ви реєструєте спогади і потім можете їх передивлюватися. Гляньте, гляньте, як гарно. Все, я фоткаю. Давайте, я фоткаю. Скоро відео на ютубі буде. <laughs> Що це за херня? Ви це почули, я такий знімаю, знімаю, а там як то якийсь кит починає вдалині. Ну я, звісно, знаю, що це. Ви це чуєте?
Я так розумію, це вовки. Якщо я, звісно, не помиляюсь. Чесно, хлопці, дівчата, мені щось вже перехотілося їхати. За яким я, звісно, позитивним настроєм би не їхав. Але, в принципі, за своє життя я трошки переживаю. І заради контенту, звісно, робити це трошки, звісно, навіть не трошки, а ризиковано. Навіть не дивлячись на те, я зараз піднімаюся, а там потім зможу швидко спуститися, у разі чого, набагато швидше. Зараз, звісно, якщо робити такий вибір, це може коштувати багато чого. Ну і ви чули ці звуки там, ну, блін, бо там точно більше 5 штук. Точно більше 5, якщо один починав вити, да, а інші підхоплювали, це значить, що це зграя. Тому що перш це був точно віслюк, а потім це були стопудово вовки. І от ви не повірите, але у мене зараз якийсь такий інстинкт виживання, самозбереження, що от мені от щось підказує тупо не їхати. І в мене навіть зараз якісь інші думки в голову не лізуть, чисто щоб не їхати. Знаєте, от я зараз просто гляну. В принципі, тут у нас до контрольної точки лишається буквально, ну, 200 метрів вперед. Ну, але туди, в ту сторону, як я хотів поїхати, я вам можу зараз показати, як я б хотів поїхати, отаким шляхом. Тобто ви можете бачити тут лісом, да? В принципі, лісом, ну і тут чисто ліс. Я вважаю, що це зараз, ну, нерозумно. Так що мій план доїхати до контрольної точки наступної вперед. І, в принципі, потім я не думаю, що я хочу далі їхати, тому що, ну, це небезпечно, я вам серйозно кажу. І в мене немає навіть з собою ніякої ні зброї, нічого, чим я би міг відлякати. Хоча для таких випадків потрібно було б і прикупити щось. Дивіться, які тут ці стежки. І я вам можу точно сказати, що тут кабани бігають. Це прям видно по цій місцевості. Не зараз бігають, а загалом бігають. Видно протоптані стежки. Але окрім цього, тут є машини. Це вже перетворилося на якийсь фільм жахів. Не знаю. Бачите, що я знайшов? Якщо я не помиляюсь, це якась позначка. І це якийсь маршрут. Ой. І це якийсь маршрут. Мені здається, я тут колись був. Реально. Давайте я зараз теж тут вийду. Щось тут гарне має бути. Дивіться, самоліт летить. Вау! Чекайте. Як класно. І тут можна піднятися вгору туди, там буде ще вище. І теоретично можна і на цю гору поїхати, і на цю. Ту сторону, ну не знаю. Звісно, небезпечненько. Небезпечно то конкретно. Дивіться, який літак класно летить. Знаєте, що я вам скажу? Що, в принципі, їдучи назад, я буду спускатися цим маршрутом. Звісно, я не бачу, як там можна буде спускатися. Мабуть, я буду вести його в руках, ще хтось приїхав. Давайте я ще просто трошечки пройдуся, в руках велика поведу. Дивіться, знаєте, що я вирішив?
Все-таки я піднімусь на те місце, тільки піднімуся іншою дорогою, відмінною від цієї, куди вони піднімаються. Чесно, хлопці, дівчата, мені щось вже перехотілося їхати. Я трошки ще проїдусь, бо, в принципі, я сюди педалив довго, скажімо так. І просто буду максимально уважний і максимально буду до всього дослухатися. Тому що ми от трошки скоротимо, я там бачу, де дві дороги переплітають, щоб не їхати геть далеко, щоб не наражати себе на таку велику небезпеку. І я скорочу і чисто проїдуся коротким шляхом. Вау, дивіться, який вид, вид, вид. Тупо гляньте, і тут хтось живе. Вау, просто кайф, просто піпець. Гарно, кажіть гарно. Тут не можна не погодитись. Тут прям гарно, гарно. Дивіться, кого я знайшов, це горні козли. Ні, це собака. Я дивлюсь на нього, він дивиться на мене. Господи Боже, вони сюди йдуть. Третій. Що делать? Чисто гляньте, я тупо хвилин, не знаю, 5 стояв, втикав. Реально, чисто хвилин 5 стояв, втикав на оце от видовище. І нарешті вийшли люди, і вони от ідуть туди. І ця машина, яка остання приїхала, в принципі, їх привела. Тому що, як я знаю, тут приводять собак і вигулюють їх. Мабуть, це чиїсь чужі собаки, типу вони їх вигулюють. І судячи з цього, можу зробити висновок, що вони не можуть їх нормально контролювати. Типу, можете зараз бачити моє <laughs> лице, як то я помолодшав чи постарішав, не знаю на скільки років, типу, ну реально я обісрався. Я подумав, що це козли. Ну, я подумав, що це козли. А потім воно починає на мене дивитися. Я закричав, не знаю, нахрена я закричав взагалі. Прикиньте, ні, ну якби це був вовк, ну він же ж би сюди поїхав. Звісно, всі учаться на своїх помилках, звісно, але я зараз так сміюся. Я зараз просто гіпотетичні ситуації можу пред'явити. Типу, по-перше, я не договорю, якби я піднявся туди, вони швидше бігають вгору, тому вони мене би настигли. Значить так, їдемо, їдемо, ми не затримуємося, тому що скоро темніє, а коли темніє, ну самі знаєте, що робиться, коли темніє. Погнали, коротше, до хати, і ми їдемо.
І, в принципі, дорога назад у нас буде дещо інтенсивніша, аніж дорога сюди, тому що я хочу поскоріше додому поїхати. Єдине мене радує те, що я буду вертатися назад населеними пунктами. І це вже зменшує ризик небезпеки. <laughs> Господи, я, мабуть, потім буду передивлюватися це відео і просто ржати з своєї зляканої пики. Подібний досвід вас чомусь учить. Завжди якийсь досвід, який має небезпеку для вашого життя, ви з нього берете якісь уроки і щось ви потім не будете робити. В принципі, я вже доїхав до місця, де в нас кентовочний пункт, парковка для машин. Оу, щет, чуть не впав. А потім вже будемо рухатися вниз. Там вже буде весело. Я вже, мабуть, окуляри скину, тому що мені не хочеться щось прогавити. Все-таки в окулярах, знаєте, трошки реакція не така, як звичайно. Я точно згадав, що я сюди приїжджав. І я навіть піднімався на оту гору, що попереду. От-от, я там був. І був там, коли я десь, може, років 3 назад. Погнали. Бачите, машини можуть впасти, так що мені треба поберегти себе. Для машин тут небезпечно.
I will never be the same girl. But someone told me never lose faith, never lose faith. We can come back.
Да. Цікавий, звісно, автобус. Але ще ми можемо собі легенько тако навіть ножку сюди закинути і зараз впасти. Ні, другу, мабуть, в мене не вийде закинути, хоча получилось. <laughs> Так, я зараз впаду. Ладно, не буду. Погралися і хватить. О, перепрошую. Значить, що я можу сказати про сьогоднішній заїзд? Я вам можу сказати про те, що я ще вернусь на цю саму дорогу, але вже літом, коли вже не буде такого сезону вовків. Якщо ви мене спитаєте, коли це, <laughs> я не знаю. Я почитаю в інтернеті про це. Я, чесно, хотів спати, після цього вже туру мені не хочеться спати.
Взагалі, <laughs> ні, реально, шутки шутками. В будь-якій стресовій ситуації потрібно її потім згадувати зі сміхом. Інакше в чому сенс стресувати? Тоді простресувавши, потім як згадуєш, стресуєш. Воно так недобре. Слідкуйте за мною в Instagram, в TikTok. У мене є два Instagram, два TikTok, один українською, один англійською кожен. Якщо вам було цікаво дивитися, як я чуть не наклав собі в штани, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, що ви думаєте щодо цієї ситуації, як ви поступили в ній ви самі. І підписуйтесь, звісно, на канал. Це мене безмежно мотивує знімати нові відео, знімати більше і знімати якісніше. Скоро літо, скоро тепло і скоро більше буде велика. А так поки інколи виїжджаю, інколи не виїжджаю, то вже так по ситуації. Ще раз всім дякую за перегляд, всім покеда.